Чого хочуть незрячі? тринадцятого листопада світова громадськість відзначила Міжнародний день незрячих. Сьогодні їх у світі є близько п'ятдесяти мільйонів, а з них в Україні шістдесят п'ять тисяч. Особливих потреб у сліпих і слабозорих немає, зізнаються самі незрячі. У них є потреби загальнолюдські – повноцінно жити і працювати. вісімдесят відсотків інформації про оточуючий світ людина отримує через зір. Незрячі ж позбавлені такої можливості. Сліпоту вважають найтяжчою формою інвалідності. Незрячим важко інтегруватися в суспільстві, самореалізуватися в ньому. Та попри проблеми та труднощі вони пишуть, читають, закінчують школу із відзнаками, вступають до коледжів та університетів, одружуються та народжують дітей. Ірина Гозь з'ясовувала, як воно жити в темряві.
Юлі зараз двадцять три роки. Повністю не бачить вона з п'ятнадцяти. Як не дивно, втрата зору не стала дівчині на заваді. Навпаки, це стимулювало, аби більше працювати над собою. Нині вона знайшла свою стихію. Вчиться, працює волонтером, допомагає іншим.
Складності великої не потрібно, треба насамперед людського ставлення. От, і щоб була взаємодопомога, взаємопідтримка. Просто коли мене підтримує сім'я, мені допомагають батьки, і я завжди борюсь за лідерство, що як я вже взяла за щось, це воно має бути на найвищому і найкращому рівні. Ми ходимо на різні тренінги, конференції, семінари від центру зайнятості. Це теоретичний тільки аспект, практично нічого не просувається. Навіть співбесід ніяких немає, щоб щось нам запропонували, щоб нам хоч хтось відмовив, як то кажуть.
Дівчина переконана, найбільша проблема для таких людей, як вона – пересування. Адже ходити по вулиці, де так багато перешкод, непросто. Необлаштовані світлофори, магазини, аптеки, транспорт. Ще й перехожі часто не вирізняються привітністю.
Дуже часто зрячих людей треба так спочатку, бо для них от зразу сказати «я там не зряча», це дуже страшно для них. Там, я перепрошую, і особливо, щоб наладнати контакт, потрібно якось взяти хоча б за руку, за плече, щоб вони відчули, от, бо так деколи я, як до людини так говориш, і людина пішла, а ти собі стоїш, говориш, а людина пішла і ти вслід, як то кажуть. То я там, я, наприклад, не комплексую. На рахунок того, мені щось потрібно, навіть якщо поруч в мене є і зряча людина, але мені щось потрібно від іншої людини, я не кажу, запитайтесь, будь ласка. Все-таки я сама.
Усе, що може робити сама, робить. Готує їсти, прибирає вдома, освоїла пральну машину. Каже, старається бути самостійною. Єдине, що не під силу, це самій ходити по вулиці. Пересуватися Львовом допомагає слабозора Таня. Дівчата доповнюють одна одну. Одна – генератор ідей, інша – відмінний виконавець.
Тані скоро кругла дата.
Таня тридцять.
тридцять.
двадцять три.
У нас різний вік, але ми настільки одне до одного до, доповнюємо.
Поєднує енергія, активність.
Таня, попри слабкий зір, займається бісером. Уже п'ятнадцять років. Неймовірні вироби робить не лише сама, але й вчить цього інших. Зізнається, маленькі бусинки допомогли знайти себе.
А я ото, ото мене навчили в школі, і я так то взяла і, і зараз е, тим працюю. То люди дивуються, а як ти то робиш, а ти б не бачиш, а ти як ти вселяєш голку. Дуже тоненька, я її просто вселяю без очей, не дивлячись.
Світлофори та громадський транспорт, що говорить, побут обладнаний усім для людей з вадами зору. Для Європи це звичні речі, а от в Україні навіть доїхати на роботу та й зрештою сісти у потрібну маршрутку надзвичайно важко. Хоча, як кажуть в УТОСі, влада обіцяє, з новою транспортною схемою у місті умови для незрячих покращаться.
Всі, які будуть маршрути мати ліцензію на перевезення по місту Львову з нового року, в договорі буде обумовлено, що вони за власний рахунок повинні обладнати озвучку всіх транспортних засобів. Що стосується великих так званих радіальних маршрутів, це обслуговує А Т П номер один, це є комунальна власність міста. І вже зараз на, ну, на протязі двох-трьох тижнів, як сьогодні сказав мені Тимчин Андрій Іванович, можливо, навіть швидше, буде озвучено всі великі автобуси. Це буде внутрішня озвучка, але вона буде зроблена так, що на, на передніх дверях, якщо пасажири будуть сідати на передні двері, що її буде чути на вулицю.
Читати, аби вчитися та пізнавати світ. Єдина у Львові бібліотека для незрячих знаходиться на Січових Стрільців. Наступного року їй виповнюється п'ятдесят. З часом і тут проблеми лише зростають. Основне, що турбує працівників бібліотеки зараз – відсутність літератури. Якщо аудіодиски ще якось дістають, дуже часто зусиллями самих сліпих, то фінансування видань, які можна гортати, надрукованих шрифтом Брайля, в Україні припинилося. Забули у бібліотеці і те, коли тут останній раз проводили ремонт.
Нам не вистачає дисків, не вистачає самих таких простих речей, не, не вистачає літератури. Хочемо ми зробити бібліотеку вже сучасною, то значить сучасні новітні технології.
Допомогти людям з вадами зору вирішили ті, що їх оточують. Студенти одного з львівських вузів організували благодійний аукціон, аби зібрати потрібну суму на ремонт та обладнання для бібліотеки. Це вже не перша така акція в університеті банківської справи. Тут переконані, зібрати потрібні майже двісті тисяч гривень їм під силу.
На аукціон запрошуються всі небайдужі, це є і меценати, це і представники мистецтва, це і банкіри. Цього року ми розраховуємо на те, що представники банківських установ допоможуть в даній проблематиці, оскільки Львів є осередком зародження ощадності і рух меценатства і ощадності є популярний на території Львова, а тепер вже і в цілій Україні. Також на цьому аукціоні будуть реалізовані лоти від небайдужих людей.
до яких ми будемо з листами звертатися, розказувати про проблематику, яку ми хочемо допомогти вирішити.
Сильніші духом, відкритіші для світу, щирі і трохи наївні. Хоч і позбавлені можливості бачити усі барви навколишнього світу, вони звикли ніколи не опускати руки і вірити у свою щасливу зірку. Люди з вадами зору здобувають професії, працюють, займаються творчістю. Найбільше, чого їм не вистачає в житті – розуміння та товариського плеча поруч. Ірина Гоць, Олексій Шелковий, Андрій Дробний. Про тиждень.